Доброго дня, друзі, глядачі мого каналу. Сьогодні у нас гарний деньок. Два дні поморозило і сьогодні вже не відлига. Ще сніжку трохи лежить, але й стріхи вже капає, сонечко світить. Сьогодні ми продовжуємо ремонт трактора. Так, друзі, значить, продовжується у нас ремонт. Ремонт ми робили блокіровку, блокіровку і тормоза тут два в одному, гідравлічні в нашому М Т З. Думали зараз так бистренько раз-два, там поміняємо ремкомплект, бо пустило було масло, коли нажимали блокіровку, коли нажимали, нажимаєш е, рычаг блокіровки, ось цей, що тут стоїть. Коли його нажимаєш, воно би мало би працювати, але в нас пускало масло. Ось тут з-під цієї кришки пускало масло, вирішили ми розібрати. Е, думали, просто поміняємо ремкомплект, той, що стоїть. Ось отут того, там воно видно е, цей шток, пружинка, е, кільце. І ось отута е, освітлення погане. Отута в самому цьому валу теж стоїть два кільця. Вони ось до такі го, отакі два кільця. Теж ми думали, їх поміняємо. І ось це ремкомплект, але це ремкомплект із старого зразку. Тут немає цих колець. Це є підшток, є, е, є маленькі кілечка на сам, е, на той краник, що тут. Ну, думали ми зараз бистренько раз-два, поміняємо, поставимо на місце. А, вже е, вирішили, що вже раз ми його розібрали це все діло, то вже продивимося е, диски тормозні, будемо міняти також диски. Е, поміняємо, бо один, один нормальний, більш-менш, а другий геть уже зношений. Вже зовсім тут його немає.
Розібрали ми це все діло. Е, купили той ремкомплект, він <clears throat> оказався не той, що нам потрібен. Ну то таке, то ми докупимо, поставимо тут ось сім, скажімо, вже більш-менш розібралися ми. Думали вже складати тут, я сьогодні, думаю, складу, як ми сюди. Ставити ж того крана. А він тут в такому цікавому місці стоїть, що не так все склалося, як гадалось. Ми його туди ставити, а воно не стає, він там погнутий, оказується, був. Незрозуміло, чи то ще з заводу там воно було так, чи то вже власники до нас. Хтось там щось йому робив, невідомо. Е, буде вставочка з відео, як ми там його все робили і чуть далі. Ну, ми, коротше, з папою намучилися тут отак нормально, поки його поставили, поки довели його до ладу, щоб воно все працювало, щоб цей рычажок працював нормально. Там пружинку не було куди, свердлили, свердлили дирку для пружинки. Але ж потихеньку-потихеньку ми його там вирівняли все, кріплення вирівняли, поставили все на місця, вроді би стало. Вроді би стало воно так, як мало би бути. Хоча, ну, дуже не-, неудобно, дуже прям некомфортно воно там стоїть. Звідси його не видно. Той насос. Але поставили. Зараз буду потихеньку ставити ці боковинки, тут трохи закручувати, не буду застеляти поки нічим. Я думаю, що вже як зробиться все тут, а тоді ми, щоб завести, провірити блокіровку і, і зразу ж ми робили вилку цього рычага, зразу повишене, поніжене перевірити, завести, як воно все. Та й тоді вже, якщо все добре буде, будемо збирати. Замовив я сюди зразу шумоізоляцію на підлогу, на боковинки. Теж буду клеїти, робити, будемо встановлювати сидіння нове.
Болти. М, Я ж не знаю. Я тобі кажу, що я перший раз його. Я знімав цю його м, кришку і це є. Але я ж його не ставив.
Пап, ну так як воно є, оце, воно зараз саме все стане на місця.
Да.
Все стане на місця. Стане, як вирівняли. От. Да поставили ту трубку, то воно зовсім наче. Ти ж бачиш? Головне роздивитися правильно, да? Так, тепер ставимо цю пружинку на своє коронне місце. Оп. Так. Давай. Отак, так? Так, дивись. Я ж не знаю, чи це правильно, що. Дивись. При... Це зажате. Знов, знов це треба відпустити, щоб оцю провернути трубку сюди, щоб не мішало. Чого так? Чого так? Дай ну на дев'ятнадцять. Чи це двадцять два? дев'ятнадцять. О, оце воно. Дивись. Тепер не мішає ні те, ні те. Оце зажимаємо. Зажимати то зажимаємо, але я... На. Стой, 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 стой. Стой. Я тут держать буду. А ну. А ну, давай. Хорош.
Та вже все.
А, так. Тепер. Тепер, якщо тут стало, тут не чіпаєш, стане. От, то треба, щоб оце, оце поставити пружину сюди на обратку. От, ні дирки немає. Треба, щоб воно піднімало. Я ж не знаю, чи це відкрито, чи це закрито в цьому положенні.
Ну, подивись, то ж можна подивитися по рычагу.
По якому?
Ну, по цьому ось до- отак відкрито, так закрито. Ну, логічно?
Логічно, але е, тут мали б розумні люди поставити, поставити стрілку. От, поставити якусь метку, початок, кінець. Открито, закрито. Ну тут немає ні стрілки, нічого. Нічого тут немає, Саша, дивись. Я вже все передивився. Нічого. А тепер, ну, тут якби так ці болти, чи головки болтів тримають як ограничитель. А, а чи це правильно, чи ні, я ж не знаю. Тепер, оце десь так має бути трошки. Це раз, друге. Це зажато, це зажато. От. І якщо ця пружинка була тут, о, то як вона стояла? Як вона стояла? Дивись, ну, тут дирок ніяких немає. Щоб десь. Або дивися, що, або давай свердло, зараз просвердлимо там, де нам зручно. І поставимо оце такий виход.
А мені щось здається, що вона ось сюди, ось сюди не може наставати.
Саша, ну як, дивись. Якщо ми тягнемо сюди, оце, скажімо, ось о, педаль, це доверху підняти, це виключено, так? То треба, щоб оця, є, оця пружина, якщо вона тут стояла, да? Ніби тут показувало, що стояло, то вона десь сюди має тягнути. Сюди має тягнути, щоб піднімати педаля доверху, поняв, да? От, ось ми нажали, воно сработало. А туди як воно? Ось на включення воно буде тягнути. Розумів? О. Або це є. Або за це я кажу ось. Отак. Ну тут воно не, не дотягує, якби. М. Ну, отак ще. Отак.
Ну так, якби і хорошо, хорошо зараз стоїть. Ну знов пружини немає за що зацепити. Ні дірочки, нічого.
Тому, друзі, підписуємося на канал, ставимо вподобайки для того, щоб не пропустити відео. Все буде Україна. Всім па-па.